Зараз ми маємо дуже велику цифру тих людей, які опинилися в умовах примусової ізоляції, полону або мають статус зниклих безвісті. Чотири основних структури, яким держава поручила всю роботу, всі комунікації стосовно розшуку і повернення військовослужбовців та цивільних осіб, які мають статус зниклих безвісті або, ймовірно, полонених. Саме ця посадова особа грає величезну роль в зборі, верифікації інформації про цю категорію людей.
Чи варто надавати розголос ну, про ті випадки, коли людина опинилася в полоні?
І це дійсно те правило, яке може гарантувати безпеку не тільки тій людині, яка перебуває в полоні, а й, власне, її рідним.
Вітаю, мене звати Олена Ваховська, це Суспільне, і далі я поговорю із військовою психологинею Оленою Сек, яка розповість, як діяти людям, родичі яких опинилися у полоні, як зрозуміти їх потреби та, власне, як їм можна допомогти. Пані Олено, вітаю вас, вдячна, що ви знайшли час на цю розмову.
Доброго дня.
Ну от почати пропоную з того, що от трошки поговорити про емоції так, цих людей, як правильно спілкуватися із родичами військовополонених. Якщо це, наприклад, моя знайома людина, так, у неї таке трапилося в житті, що я можу зробити для цієї людини, як я можу її зрозуміти?
Війна принесла, на жаль, цей сумний досвід в наше життя. Але ми постараємося сьогодні говорити так, щоб мінімізувати якраз емоційні стреси, не дати можливості впасти в емоційні гойдалки, а для того, щоб людина чітко розуміла свій алгоритм дій, що, власне, і має принести максимально ефективний результат. Ми маємо розуміти, що люди, які перебувають в стані невизначеної втрати, тобто коли не розумієш, що з цією людиною, де вона, як вона, що з нею відбувається, чому з нею не можна зв'язок, люди перебувають дуже в такому в, в чутливому, в складному стані. І це дуже часто може стати маніпуляцією для представників противника. Зараз ми маємо дуже велику цифру тих людей, які опинилися в умовах примусової ізоляції, полону або мають статус зниклих безвісті. Це категорія така, яка переходить одна в одну. Тобто люди, які зараз перебувають в полоні, можуть мати статус загиблих або зниклих безвісті. Люди, які по факту є загиблими, можуть мати статус зниклих безвісті або полонених. І так само люди, які мають статус зниклих безвісті, можуть мати по факту ситуацію або перебуваючи в полону, або, власне, на жаль, будучи вже загиблими. Тому ми розглядаємо ці три категорії в одній і починаємо діяти вже на той момент, коли людина, рідна, близька вам людина, не виходить на зв'язок певний проміжок часу.
який є вже загрозливим. Зазвичай військовослужбовцям радять встановити в комунікаціях з рідними певний термін комунікації, який є безпечним. Да? Тобто, якщо людина знає, що три дні не виходить на зв'язок хтось, хто перебуває в районі виконання бойових завдань, то це є нормально. Якщо п'ять днів, то це нормально. Тобто це вже вирішується на рівні комунікації людини з її рідними і близькими. Тобто, якщо настав такий момент, що зв'язок з людиною втратився, необхідно, перше, встановити зв'язок з його побратимами, з представниками його військової частини. Зазвичай військовослужбовці залишають свої контактні телефони своїх рідних своїм заступникам командирів з морально-психологічного забезпечення або безпосередньо командирів зводів, рот і вище. Тобто, якщо трапляється щось надзвичайне, військова частина сама намагається вийти на зв'язок, тобто представники цієї, цього підрозділу, вони ну, намагаються вийти на зв'язок і розказати, якщо щось трапилось, вони володіють цією інформацією.
Угу.
Але е, є обставини, коли такої можливості нема, вплоть до всього, вся комунікація офіційна з родинами відбувається через е, структури е, територіальної комплектації та соціальної підтримки, ті, що раніше називалися військкоматами. Тобто вся офіційна інформація про статус людини, вона буде передаватися через військкомат. Військовослужбовці чи командири військової частини, вони будуть цю надавати інформацію, ну, зважаючи на безпосередньо свій функціонал і в рамках цього функціоналу. Отже, людина не виходить певний час на зв'язок. Ви попробували зв'язатися з його побратимами, з його командирами. Вам вдалося чи не вдалося це зробити, ви починаєте надавати цю інформацію в офіційні структури, в яких компетенції яких визначена саме діяльність по розшуку і поверненню людей. В першу чергу це Національне інформаційне бюро. Ця структура, яка веде реєстр офіційно, тобто вона не обробляє інформацію, але збирає її. Тобто, якщо зв'язок з людиною перервався, необхідно повідомити туди, незважаючи на те, цивільна це людина чи військовий це, НІБ приймає цю інформацію.
Угу.
Перезвонили, повідомили на гарячу лінію Національного інформаційного бюро, що так і так, така-то людина, з нею зник зв'язок. В них є відповідні форми, які треба заповнити, або оператор гарячої лінії цю інформацію прийме. Наступний крок – це повідомити цю саму інформацію в координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Ця структура, яка визначена, власне, для е, збору інформації, координації всіх дій, які відбуваються навколо теми зниклих безвісті, полонених. І вони взаємодіють з іншими структурами, але мають трошки іншу компетенцію. Тим не менше, ми обов'язково телефонуємо на гарячу лінію координаційного штабу з питань поводження військовополоненим і повідомляємо, що зв'язок з такою-то людиною зник.
Єдина різниця, що координаційний штаб в їхньому функціоналі не є комунікація щодо зниклих осіб цивільних і не в районі виконання бойових завдань, не на території окупованих. Тобто це виключно категорія військовослужбовців, які зникли безвісті або, ймовірно, перебувають в полоні. Наступне, необхідно зателефонувати на гарячу лінію уповноваженого президента з питань зниклих безвісті і надати туди саму, таку саму інформацію. Четверта офіційна інстанція, в яку необхідно дати інформацію про людину, зв'язок з якою зник, це поліція. Необхідно зайти в міс... найближчий відділ поліції і подати заяву про зникнення людини. У поліцейських є компетенція проводити слідчі дії. Попередні структури не мають компетенції проводити слідчі дії. Тому чотири основних структури, яким держава поручила всю роботу, всі комунікації стосовно розшуку і повернення військовослужбовців та цивільних осіб, які мають статус зниклих безвісті або, ймовірно, полонених. Ще й необхідно зв'язатися з представниками Уповноваженого Верховної Ради з питань прав людини.
Угу.
Зараз е, саме ця посадова особа грає величезну роль в зборі верифікації інформації про цю категорію людей. Ще в рекомендаціях ми можемо зазначити як ймовірний або рекомендований контакт з Міжнародним Червоним Хрестом та Комісією ООН з прав людини.
Угу. От, власне, ви самі, ви сказали щойно про чутливий стан тих людей, да, які перебувають в стані невизначеної втрати. Як їм, от, якщо вони пройшли оці всі алгоритми дії, кроки, їм же треба якось розшукувати або, ну, їм здається, що потрібно щось робити більше, да, для того, аби людину з полону повернути. І такі люди часто звертаються до представників ЗМІ, як ви знаєте, ну, в моїй практиці це було, власне, в моїх колег. Чи варто робити це? Чи варто надавати розголос, ну, про ті випадки, коли людина опинилася в полоні?
Ми маємо розуміти, що дійсно рідні тих людей, які зникли безвісті, бо, ймовірно, перебувають в полоні, вони хочуть робити максимально все для того, щоб чим швидше повернутися, повернути свою людину. Але, на жаль, вони не можуть контролювати ситуацію. Вони можуть контролювати тільки свої дії. Тобто вони по факту знаходяться поза межами ситуації. І від цього їхнє почуття, їхній емоційний стан стають ще більш тендітними, ще більш чутливими. Я дуже хочу, щоб люди розуміли, наскільки уразливими вони можуть бути в цей момент, І щоб вони в цей момент знайшли тих для себе безпечних людей, які зможуть підтримувати їх в цей складний момент. Я наголошую на слові безпечних людей, ті, з якими вони зможуть спокійно говорити про свої стани, про свої почуття, навіть якщо це будуть не підтверджені якісь очікування, не просто зайве емоціонування, але це намагання якось відемоціонувати, пережити цей досвід дуже-дуже складний. Люди, які не є в темі, які не є в курсі, в яких немає задачі і немає навичок працювати з такою чутливою інформацією, можуть якраз зашкодити. Тому, да, я розумію всю баж-, все бажання і потребу внутрішню розказати про свою біду, про свої почуття всім, хто це може тільки почути. Але тут треба розуміти, що, по-перше, не кожен журналіст, я перепрошую, але не кожен журналіст дійсно є професіоналом. Не кожен журналіст може е, не просто тактично, а й фахово поводитися з тою інформацією, яка може загрожувати не тільки людям, які хочуть дати інтерв'ю, але й тим людям, які, ймовірно, перебувають в полоні або мають статус зниклого безвісті. Ми мали випадки, коли людина дійсно перебувала в полоні, маючи статус зниклого безвісті, але при цьому мала, скажімо так, мала можливість не розкривати всі нюанси своєї діяльності, професії і обставин перебування, обставин потрапляння в полон. І родичі, намагаючись зробити все для того, щоб якомога швидше повернути цю людину з полону, знайти його, розкрили ті обставини, які дійсно зашкодили йому. Тому наголошую на тому, що людина, яка хоче поговорити з журналістом, її основна задача – це реалізувати свої бажання, своє намагання зробити все можливе для пошуку цієї людини. Це не про ту людину, яка перебуває в полоні, а про внутрішній стан людини, яка розшукує. Якщо людина не була медійною до моменту зникнення, краще не створювати її медійний образ. По-перше, він може не відповідати дійсному. По-друге, він дійсно може зашкодити цій людині, тому що він приверне більше уваги. Ну, на, на сленгі це можна назвати, що підвищить ціну її обміну. Інколи це не варто робити.
Зрозуміло. Ще хотілося б поговорити про такий аспект, як от, власне, телеграм-канали, і не тільки телеграм-канали, в різних месенджерах створюють дуже багато різних груп з пошуком людей, які, ну, є або в полоні, або зниклі безвісти і так далі. І люди туди йдуть і шукають, намагаються віднайти інформацію про своїх рідних і близьких. Як, чи можна це робити? Ну, зрозуміло, що стримати людину від цього дуже складно. Як зробити це так, аби не нашкодити?
Що варто робити? Варто говорити світу, своїм рідним і близьким про свої почуття.
Не говорити про фактаж, який стосується тої людини, яка розшукується, а говорити про свої бажання, про свої почуття, про свої емоції. Оце от якраз і буде, коли людина повернеться з полону або знайдеться, це і буде той щоденник очікувань, який може продемонструвати і людині, яка повернулася, що ж відбувалося в той момент, коли людини не було поряд. Тому що людина, коли вона перебуває в полоні, вона знаходиться там в інформаційному вакуумі, для неї час зупиняється. Коли вона повертається з полону, їй необхідно, їй дуже важливо зрозуміти, що ж відбувалося тут за момент її відсутності. А коли людина, знову ж таки, перебуваючи в цьому емоційному дисбалансі, буде просто в цей момент, ну, говорити щось не те, щось не так. Тобто це будуть емоції, і да, яскраві, да, болючі, але це тільки емоції. Але настане момент, коли людина зможе сказати, я для твого повернення зробила те-то, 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 я звернулася туди, я зробила те-то, ми написали тобі листи. Ми в цих листах написали всі події, які відбувалися в нашій родині, для того, щоб поділитися з тобою по твоєму поверненню. І коли такі журналісти є ті, які можуть коректно, які можуть дуже акуратно і професійно працювати з такою чутливою інформацією, дають можливість говорити, варто і самих людей спрямовувати на так зване «я-повідомлення». Коли людина говорить не про тих, кого вона шукає, не про тих, зв'язок з ким втрачений, а про свої емоції, про свої почуття, про те, що, власне, вона робить, не називаючи при цьому персональних даних тої людини, яка зникла або рахується в полоні. Я рекомендую дійсно об'єднуватися в групи в телеграм-каналах. Це можуть бути групи представників одної військової частини, наприклад, одної місцевості, де, ймовірно, люди потрапили в полон або зникли безвісті, або, наприклад, люди, які територіально об'єднані, да, наприклад, громада одного міста, які об'єднані одними обставинами. Але дуже важливо, щоб в цих телеграм-каналах або інших месенджерах була задача підтримки і взаємного інформування, і точно не передачі персональних даних людей, яких розшукують, іншим невідомим особам. На жаль, дійсно, з метою шахрайства або інколи і збору розвідінформації в телеграм-каналах створюються е, канали або чати, е, в яких, використовуючи і маніпулюючи емоційним станом рідних, зниклих безвісті та полонених, збирається персональна інформація військовослужбовців. Це робиться доволі компетентно, доволі професійно. І людям здається, що вони не роблять нічого поганого, тільки вступаючи, задаючи питання, чи не бачили ви мого рідного або мого коханого, але поступово втягуються в комунікацію і стають залежними від тої комунікації, інколи повідомляючи не просто інформацію персонального характеру, яка може зашкодити тій людині, яка перебуває в полоні, а може зашкодити взагалі виконанню підрозділом цієї людини бойових або службових задач, тому що можуть поступати питання різного характеру. В тому числі такі телеграм-канали використовуються і з метою шахрайства, і шахрайського збору коштів. Це окрема розмова, да, тому що люди, перебуваючи в такому, знову ж таки, повторюсь, емоційному стані, готові зробити все, в тому числі і витратити кошти для того, щоб отримати хоча б мінімальну інформацію.
Як це відбувається?
На жаль, на людському горі наживаються.
Угу. Тобто, я правильно розумію, от окрім тих структур, які ви перелічили на початку нашої розмови, е, краще якоюсь персональною інформацією військовослужбовців, які, ймовірно, перебувають у полоні, не ділитися, ну, ніде більше.
Саме так. І це дійсно те правило, яке може гарантувати безпеку не тільки тій людині, яка перебуває в полоні, а й, власне, її рідним. Тому що, викладаючи інформацію про людину, ви викладаєте і свою персональну інформацію. Нинішній, в нинішній час, коли інформацію про людину в відкритих джерелах можна знайти там більше вісімдесяти відсотків, і за номером телефону, який дається як контактний, можна знайти, де людина перебуває, де живе, де працює, чим займається, знайти її слабкі, її чутливі місця, і це може бути так само стати наживкою для шахраїв.
Угу. Чого ще не варто робити близьким людям, ну, родичі яких, ймовірно, перебувають у полоні? От ми зосередились в цій розмові на те, що треба робити, та алгоритми дії, що їм не варто ще робити.
Не варто е, гнітити і мучити себе е, своїми, як їм інколи здається, недостатніми діями. Людина перебуває в той момент часу, в тих обставинах, які це дозволено ситуацією. І якщо ви робите все за вказаним алгоритмом, якщо людина робить все за тими правилами, які є, цього достатньо для того, щоб забезпечити. Дуже важливо зосередитися тут на своєму емоційному стані, тому що по поверненню людини з полону необхідно, щоб ті, хто його шукають, були в гарному, стабільному емоційному стані і мали можливість підтримати не тільки себе, а й ту людину, яка повернеться. Тому що тій людині буде доволі складніше. Тому краще, коли одна людина зможе підтримати іншу людину, аніж вони обидві будуть в складному емоційному стані.
Угу. Зрозуміло. Що ж, спасибі вам за цю розмову. Я хочу нагадати глядачам, що я сьогодні спілкувалася із Оленою Сек, вона є військова психологиня, і ми говорили про те, як діяти людям, рідні та близькі, яких опинилися у полоні.